Не змогли ухвалити рішення про демонтаж та перенесення пам'ятника засновникам Одеси та Катерині Другій до історико-краєзнавчого музею депутати під час сесії міськради.
За – сімнадцять, проти – нуль, утримався один, не голосувало двадцять один. Рішення не прийнято.
Відповідне звернення паралельно громадським слуханням подала фракція «Європейська солідарність».
Ми заявили, що ми будемо вносити цей проект рішення п'ятнадцятого серпня. Після цього мерія вирішила провести слухання, а не просто підтримати. Що стосується слухань, то це не регламентовано нічим. І я нагадаю, що коли встановлювали цей пам'ятник, ніяких слухань не було. Його встановлювали рішенням міської ради, просто голосуванням депутатів. Ну і зносити також потрібно голосуванням депутатів.
Підтримала рішення щодо демонтажу пам'ятника позафракційна депутатка Лілія Леонідова. Вважає, він не повинен розташовуватися на Катерининській площі, а міськрада мала розглянути це питання ще на початку повномасштабної війни.
Нам до проекту рішення вислав юридичний департамент дуже багато зауважень, чому саме не, не, не треба голосувати і підтримувати цей проект рішення з юридичної точки зору. Але, на мій погляд, у о, мерії, у міської влади було достатньо часу, щоб вирішити всі юридичні питання. І зараз не йде мова про зруйнування, да, пам'ятника, йде мова про те, що воно не цей пам'ятник не повинен очолювати наше місто.
Приймати рішення, поки йдуть громадські слухання, недоцільно, так вважає позафракційний депутат Олексій Єремиця, який не брав участь у голосуванні.
Вже дочекаємося вже закінчення, тому будемо приймати рішення. Бо е, всі е, згодились з цим, а тепер як щось там новеньке ми щось там вносимо чи що, я не зовсім розумію. Мені е, взагалі, е, м, е, на мою думку, є більш, е, знаєте, якісь нагальні питання. Мене більш цікавить питання е, опалювального сезону, чим е, буде стояти там Катерина чи не буде стояти.
Не брала участь у голосуванні і депутатка від фракції «Довіряй ділам» Тетяна Плаксій. Вона також стверджує, що варто дочекатися результатів громадського опитування.
Мої виборці схвильовані цим питанням, вони мені дзвонили, вони, вони телефонували, вони приходять і вони питають, як саме можна виказати свою позицію стосовно пам'ятника, стосовно того, що вони проти демонтажу цього пам'ятника. Тому що, ну, з різних причин, і е, я, мабуть, теж підтримую, знаєте, яку позицію, що е, ламати – це не будувати. Зламати можна все, а от збудувати е, щось нове – це трошки складніше.
двадцятого вересня серед містян стартувало опитування щодо вирішення долі пам'ятника засновникам Одеси. Голосування триватиме до двадцятого жовтня на міській платформі «Соціально активний громадянин». Наразі більшість проголосувавших підтримують варіант зберегти пам'ятник на своєму місці, доповнивши історичну інформацію щодо діяльності Катерини Другої. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.